Збираємо посилочку для пані Лесі з Київщини. Поїде до неї. Зараз запакуємо і принесемо на нову пошту.
Ми отримали посилочку від пані Лесі. Лена каже, щось там дуже-дуже духмяне. І я розумію, що це саме монарда.
Ти подивися.
Боже, і наліпочки, які приємні. О Боже, і цукерки. Боже, пані Лесю, шалена бджілка, ви ж наша бджіленька. Дякуємо вам. Дякуємо, так приємно. Боже, Боже. Для кожної, де бачите, Боже, скільки подаруночків. О, як приємно. Це оце саме монарда, я тобі казала. Це монарда бергамот. От минулого року в мене така була, але вона була, мабуть, однорічна. І вона в мене якось загубилась. Я думала, чи насіється, чи буде рости. А воно щось нічого. Візьми, може, посієш, а можна ще в чай заварювати. Я його в чай заварювала. Вона дуже-дуже корисна, дуже гарна рослина. Від стільки хвороб, від стільки шкідників. Ну,
Так, розпакували ми посилочку від пані Лесі. Так, це собі це Надійка мінялася. Це гейхера, там, здається, піони. А ось з пані Лесею ми помінялися насіннями. Ось такого гарного перчику. Тут ще є томатики, я сама потім зберу. Ось така гарна тиковка. Ось такі гарні побажання від пані Лесі. Дуже дякую. Тут квіточка фізостилія і гібіскус. Красунчик.